А ви знали про найекономічніший універсал е, на світовому ринку? Це Volkswagen Golf. Це конкретно двохлітровий дизельний двигунчик. Враховуйте, тут автоматична коробочка передач. І тут потенціал розходу палива може бути в змішаному режимі. Все залежить від вашого стилю водіння. п'ять і п'ять літрів на сотню. Враховуючи двохлітровий дизельний двигунчик, сто п'ятдесят кінських сил, на автоматичній коробочці передач, шикарний розхід палива. Тому, якщо ви задумались про економічний автомобіль, але на автоматичній коробочці передач з ресурсним двохлітровим дизельним двигуном, Golf сім один з найкращих варіантів. Тут і е, якість матеріалів класна, і комфорт в м'якості підвісочки, класний е, функціонал, тут і адаптивний круїз-контроль, максимальна оптика, клімат, масаж сидінь навіть присутній в цьому автомобілі. Класний функціонал, датчики сліпих зон, тримання смуги, величезне багажне відділення. І все це з мінімальним розходом палива. Розхід палива – це важливо в автомобілі. Ціни на е, паливо ростуть, тому класний вибір. Це автомобіль вісімнадцятого року, е, сто дев'яносто п'ять тисяч тут заявленого пробігу, цінничок на старті за весь цей функціонал сімнадцять тисяч п'ятсот. Тому, якщо ти задумався про цей автомобіль, номер продавця в описі, дзвони, пиши, домовляйся, можливо, ти його новий власник.